Всім привіт. Це ще одна гра, точніше демка з тої літньої колекції, з літнього фестивалю в Стімі. Гра називається Fera. Це якась мала би бути виживалка, скоріш всього. Чекай. Боже, це графіка, звичайно. В будь-якому випадку треба зробити персонажа. Ну давай. Так, body. Угу. Рейнджер. Це його ім'я, типу, та? Давай. De$mond. Це що? Окей, ріст. Так, вага. Поняв. Кірзові мускули, та? Угу, окей. Це він, типу, чистий, це він впав в болото, добре. Ні, чекай, не будемо нічого. А можна ближче лице? Чекай. Зум. Йолки-палки. Він ж так ногами смішно по каменях. Оп, оп, оп. Що ти таке? Воїн. <laughs> О, боже мій. Добре, нехай. Статушки, волосся. Давай, яке є. Бакенбарди. Чекай. Ну теж набель такий непоганий. По-моєму, це прическа була тільки що. А, просто інша версія. Це бакенбарди більше. Ну, давай цього. Цю. Так, колір. Зелененький. Це що в нас? Як воно. А, сивина. Йолки-палки. Не буде щось таке. Так, не тікай від мене. Skin body. Волосся. Просто. Очі. Очі пофіг, мені треба ніс. Nose. О. Не знаю, що це міняє взагалі. О. Давай якийсь такий. Це що? Це задерти до гори.
Він тебе як мопи якісь. Не можеш його, типу, боже. Це взагалі не знаю, що воно дає. Це горбик на носі. Це теж без поняття. Nostril height. Це, типа дірки в носі, вони ж взагалі не міняються. А. О, до речі, якщо опустити ніс, то доволі непогано виглядає. Все, так і лишимо. Вуха. Так. Ну я. Ага, це у нас три види, так. Давай капюшон, щоб закрити. Ні, я ще дурно волосся вибирав. Все, решта нічого не чіпаємо. Create цей. Create character. Якийсь дракон біжить. Дайте вгадаю, вона ніфіга не оптимізована. Боже мій. Ого, це мої villagers. Селюки. Так, option. Давай ми зразу скинемо тоді automatic. На automatic мені на високий поставило, але я бачу прекрасно, що ви рішили. Я не можу нічого міняти? Чи я поміняв, воно все зависло? Окей. Так, що? О! Тут гра відчуває себе краще. Тільки то, як вона виглядає, pet. Химера. О, shit, що це таке? Я можу літати як Спайдермен? Без коментарів. Ага, я ще й можу літати. В повітрі натиснути пробіл. Чи де ти хочеш, щоб я пригнув? Ля. Airbrake. Поняв. Airboost. Погано. Тільки гра не витримує такого. Вона взагалі нічого не витримує, вона просто жорстко лагає. Ля, то це вся карта, та? Карту мені відкрий. Нема карти. Чому мені треба вернутися? То ж ви сказали мені пригнути звідси, ні? Якщо я звідси спригну, як мені вернутися назад?
Боже мій. Гра не витримує, коли я покажу це все. Шах. Це що у нас таке? What the fuck? Teleport to village. А. Добре. Що по пушкам? Інвентар якийсь. Нічого нема. А, і телепорти може безкінечно робити. Ну, тоді зробимо то, що всі так хочуть. До речі, ця система непогано зроблена. Така сюрда розова. Це, я так розумію, вже бос зразу сходу. Я взагалі не розумію, що там відбувається. Давай я просто свалю звідти. Це що таке? Я так розумію, під цю гру треба зробити буде окремий плейлист в Ютубі. Назвати її крінжована жорстко. Я думаю, що це олень має звук свині. Що? Я м'ясо в руці ношу? Мені типу м'ясо треба донести додому, чи що, я не розумію. Що це таке? Якісь лисиця. Тому звук такий, ніби свиня десь тут прям. Як зайти? А, я закинув м'ясо, добре, най буде. Так. Скіл я. Що відбувається? Ти хто таке? Що таке? Що ж ти хочеш в мене? Давайте ще раз на нього залізу.
Тихо. Я так розумію, я розбираю його броню. Може, ця броня, яку я розбираю, хоча б поламатися для приліччя? Як? Куди ж ти летиш? Мене просто засунув під текстури. Можна я залізу йому на спину і поломлю ту броню, чи як? Як взагалі в цій грі що робиться? А там щось випало було. Що за таке? А, м'ясо. Цей чувак перебив всіх, хто були. Може, я просто буду його лупити? Ютай. Я певні стільки само лишиться, чи появиться нове. Зараз перевіримо. А, чекай. Звідки в мене взагалі ці крила? Два портали відкрив. Непогано бахнув, до речі. Якщо мої звичайні атаки наносять по 60 урону. Уху! Хайпкемп! <laughs> Все. О, тут навіть кувирки. Роули, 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 роули є.
Не, саме смішне то, що я можу його перемогти, причому спокійно. Коли я наношу йому урон по спині, він дуже швидко відкисає. А чи ж то ж це зроблено настільки тупо, наскільки це можливо? Я, по-перше, не можу залізти йому на спину. В мене вийшло це всього лише один раз. Спортом. Що це? Що взагалі в цій грі робиться? У мене якісь є три заклинання. Як їх поміняти? Як відкрити інші заклинання? Чому я не відкривав купу порталів? Це жесть. Давай. Кренимося. Якісь крики непонятні. О, якийсь лід. Йдем до льоду. Що це таке, якийсь горіх? <laughs> Просто його зібрав. Тому далі нафіг звідси. О, якась діч. Who are you?
Wait a minute. Who are you?
Ти що? Давай, раз на раз. Де? Ти не хочеш вдарити, там, вбити? <laughs> Він просто взірвався. Рау. Happy Meal. Це що таке? Ю. Окей, давай попробуємо політати на цій штуці. В мене дійсно вийшло. Я думав, це буде все через жопу. Нащо пхати в демку такий величезний світ, просто я не розумію. Максимально величезний світ. Типу, я впевнений, що навіть на ту скалу можна залізти в цій грі. Карту я не можу відкрити. Я розумію, тут з заднього плану, типу, малюнків нема. Хоча ні, скоріше всього, вон ті скали — це задній план. Це можна перевірити. Тут багато місць є, де можна летіти нормально так.
Ну, карта тут супер здоровенна. Гра сама по собі ніби непогана. Типу, велика карта, ти можеш літати, годуєш своїх селюків, які живуть там, жителів. Типу, є механіка зачіплювання за скали, є якісь скіли, якась зброя, якісь боси. Але вона супер криво зроблена. Прям ужас. От, ти просто летиш і бачиш скали. І ти можеш отак от хопс. А, все, мене далі не пускає. Це вже край зони. От що вони розвернулися. Зрозумів. Добре. Давай. Оп. Добре, якщо ви хотіли показати. Он, я бачу, кстати, ці ж. Що там таке чорне? 45? Хто получив 45 урон? Ти куди? Що це було? Dark Souls віддихає. З такою бойовкою жорсткою. Що кричиш? Лови плюху. Ловиш? Він подивився на мене. На. Добре, я його б'ю далі. Дальше що? О. Добре, ось з цього треба було починати. Він відхилюється. Голова відрубується. Голова відрубується. Добре, далі треба. Ай. Нате вам кістку, нате вам м'ясо. Далі вони хочуть, щоб я взяв молоток. У мене є молоток. Давай, equip. Взяв молоток. Ось є. Що сталося з мішкою? Тому. Все, в мене мішка не керована просто.
Якогось фіга якось я прив'язав свої очі до цього чувака. І я тепер не можу від нього ніяк спорту. Ніяк не можу від нього відстати. О, відчепилася мишка, дякую. Можливо, на фіналі вона буде шикарна ця гра. Поки що це жах. Поки що на неї робити обзори тільки як на крінж ігри. Здорово. Я хочу, щоб я політав. Давай, хоба. Що тобі не подобається? Що це яйце? Якийсь чанк. Не знаю, на що я це все ношу додому. Кратер. Штуки лазять непонятні. Ну, добре. Dismiss. New quest. Хайл, щось там. Підбігти. Біжимо. Поїхали. Та по... Як це взагалі працює? Я дійшов. Банани. Давай. Збирати бананів. Є. Мені пофіг, що якісь квітки. Якісь листя. Вернутися додому, я так понял. Давай, поїхали.
Добрий день, моє військо. До Сибіру ще далеко, бо я вже все, по-моєму. Так. Ад план. Їжте ад. Верніться назад на поле бананів і помацайте ще один банан. То наскрізь пролетів. Юх. Для чого ця система залазання як людина-павук? Вона нафіг працює. Ура, ви знайшли. Що? Все. Зробіть дерево топором. Я б'ю сокиру. Все правильно. В любій непонятній ситуації відкрити телепорт. Воу-воу-воу, man. Teleport to village. Close portal. <laughs> Use your portal to call your villagers to help you gather resources. Добре. Чому я хочу так помалу? Я хочу бігати знову, як колись в молодості. Хлопці забігли, зібрали, побігли. Я типу виступаю якимось місним богом, чи що? А як ці пеньки поб'єти? Якщо я просто стану сюди. Во. Та боже, я вернувся. Що ти хочеш? Build. Окей, build. Юрту побудувати.
Давай. Що треба? Три штуки? Типа на кожного? Давай, не буде. Тут одну. І тут одну. Двоє будуть жити один біля одного, один буде жити окремо. Це що у нас? Ліжка. Ліжка є всередині. Interact with yards to seek villages. Ага, як? Чекай, мені треба відмінити це. Confirm, delete, rotate, exit. О. Interact with yards. Як? Як я маю з ним interact? Чуєш, мала, не хочеш туди в yard залізти? Яким чином я маю interact цей? Як я маю з ним взаємодіяти? Я не розумію. Коротше, добре. Давайте я щось подивлюся. І будемо закінчувати, бо пишуть interact with yurts, і я без поняття, яким фігом я маю це зробити. Я є тут. Що це таке? А, це цей. Я цю штуку захаваю. Collect. Collect. Показало в сараній відео демці, що підходжу до цієї штуки, там появляється collect. Де? Не подивимося на той ліс. Той воду якусь непонятну, ще щось там. Йоперний театр. Роу, давай, до зустрічі. Ні, хлопці, ну я ж мимо пролетів. Якого фіга мене тратиться стаміна, якщо я лечу просто, типу. Чуєш, не бикуй. Що відбувається, чому, за що? Я не знаю. Локації плюс-мінус непогані, тільки їм треба все трошки, ну, підлатати, бо воно тільки на настройках понижче працює. І то деколи там десь лагає. Ага, я зайшов в камінь. Є секрет за водопадом, та як все. Є просто водоспад, за яким нічого нема. Мінус цій грі зразу автомат.
Заліземо сюди. Во. На гарному фоні, от такому. Можна на фоні водоспаду, на фоні водоспадів. Дивись, як гарно. Багато водоспадів. Що ж, ну такий обзорчик на цю гру. Потріпала енергію вона, звичайно, дуже багато. Прям дофіга. Це жах якийсь. Скоріше все, я просто нароблю нарізок з неї. Може, ну, ні, повністю я не буду її випускати, бо це жах. Просто повирізаю моменти, плюс-мінус цікаві. І бахну сюди. А так, наразі дякую за перегляд. Хто дивився, хто подивився до цього моменту. Ставте лайки, пишіть якісь коменти. Як вам ця гра, як вам ця крінж машина. Підписуйтесь на канал і всім щасливо.